Бої за Авдіївку тривають, оточили місто із трьох сторін. Ворог починає тактику на живця і відбуваються просто немислимі бої і шокуючі заяви від військових експертів. Про це сьогодні поговоримо у даному випуску, тож залишайтеся з нами, ну і не забудьте також підписатися та поставити вподобайки. Також вітаються ваші коментарі, ми будемо їх зачитувати. Ми розпочинаємо. Наразі Авдіївка із трьох сторін фактично перебуває у напівоточенні армії Арефії. Відтак ворог із цих напрямків гатить по всьому місту із усього наявного озброєння. На Авдіївському напрямку бої не вщухають. Армія Арефії здійснює спроби штурмів та атак щоденно. Речник 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка Антон Коцуконь в ефірі телемарафону прокоментував повідомлення про оперативну паузу на цьому напрямку, зазначивши, що ворог наразі перегруповується, отримавши досить сильно по зубах. Цитую, вони накопичують свої резерви, близько 40 тисяч особового складу вони сюди зігнали, накопичують боєкомплект усіх калібрів. І поки не видно того, що рашисти відмовилися від своїх планів оточити Авдіївку, сказав Коцуконь. За його словами, армія РФ намагається діяти комплексно і здійснювати спроби штурмів одразу із кількох напрямків. Останнім часом ворог застосовує схему, коли кидає в атаку невеликі підрозділи по 10-20 людей. Українські війська їх виявляють та знищують артилерію.
На Авдіївському напрямку є повідомлення про те, що росіяни перевалили за залізницю. Зокрема, от ви навіть можете побачити сіру зону вже за залізничним полотном на карті Deep State. Це не новина. Інше питання, що закріпитися вони тут наразі, на щастя, поки що не можуть. І це найважливіше, що потрібно розуміти. Принаймні, поки що в мене немає даних про те, що якісь нові ось ці очікувані треті великі штурми Авдіївки почалися, проте не виключено, що вони таки почнуться. Авдіївський Коксохім, та сама історія. Він стоїть, росіян тут сюди не прориваються. От це оборонне укріплення на кшталт Азовсталі продовжує бути непохитним рубежем нашої оборони на цьому напрямку. Хоча все, що людина створила, все людина може зламати. Тому ця непохитність, вона наразі доволі таки умовна. Антон Коцуконь, речник 110-ї окремої мехбригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка, саме з тієї 110-ї бригади, яка тримає Авдіївку, до речі, яка і Авдіївський Коксохім знає як свої п'ять пальців. Так от Коцуконь повідомляє, що росіяни зараз почали використовувати тактику на живця. Це дуже добре знайома тактика захисникам Бахмута. Ну і ось зараз такі тактики на гру на живця почали використовувати насамперед для виявлення позицій нашої артилерії російські військовослужбовці під Авдіївкою.
Для чого вони це роблять? У момент, коли ця штурмова група йде, вони піднімають величезну кількість своїх безпілотників. І вони у той момент, коли наша артилерія розбирає цю піхотну групу, вони намагаються виявити нашу артилерію, так зауважив речник бригади.
Він назвав такі дії рашистів грою на живця, коли окупанти кидають своїх людей, щоб спробувати виявити позиції української артилерії. Крім того, Коцуконь розповів, що наразі сама Авдіївка фактично перебуває в напівоточенні ворога із трьох сторін. Окупанти із цих напрямків щоденно гатять по місту, використовуючи усі доступні типи озброєння.
Тим часом естонська розвідка зазначає, що навіть повне захоплення всієї Авдіївки не має великого стратегічного значення для РФ. Утім, це не означає, що командування загарбників не віддасть такий наказ. Тому думку озвучив, вірніше, таку думку озвучив голова розвідки Естонії Енст Ківісельг. Він припускає, що росіяни спробують окупувати місто до кінця року, адже це для Путіна важливий елемент пропаганди. Питання у тому, чи дадуть їм це зробити ЗСУ. Ось слова розвідника, цитуємо. «Протистояння в Авдіївці розцінюю як дуже важке для обох сторін. ЗСУ чинять організований опір на ешелованій лінії оборони. З військової точки зору роблять там усе можливе по максимуму.
Військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» і полковник Костянтин Машовець також говорить про стягування резервів рашистів під Авдіївку і підготовку до нової хвилі атак. На цей напрямок прибув іще один танковий полк. За даними аналітика, в його складі 32 танки і понад 1500 військових РФ. Тому на невеликій території, якою є Авдіївська зона бойових дій, оперують відразу два танкових полки рашистів. За його даними, останніми днями війська РФ на північному фланзі змогли наблизитися в напрямку селища Степове, а також перетнули лінію залізниці біля Авдіївського коксохімічного заводу. Територію підприємства утримують українські бійці, але окупанти продовжують його штурмувати. На південно-східному фланзі війська РФ намагаються просунутися в сторону ресторанно-готельного комплексу «Царське полювання», а на півдні атакують в напрямку селищ Опитне і Тоненьке. Перекидання нових сил під Авдіївку свідчить, що Кремль продовжує вважати саме захоплення цього міста пріоритетною задачею для своїх військ. Наголошує на цьому координатор інформаційного спротиву. Цитую, противник перекидає туди нові сили і засоби не просто для того, щоб вони проходжувалися біля Донецька, це очевидно, каже експерт.
За Авдеевкой есть еще целый комплекс укрепрайонов. Это и Карловка, Карловское водохранилище, высокий западный берег, это и Очеретино, Очеретинский гарнизон. То есть, по большому счету, они не разовьют наступательные действия, просто не разовьют. Они, вот почему это и видится как политический заказ, то есть им надо какой-то положительный эффект о захвате Авдеевки или уничтожении Авдеевки для того, чтобы можно было стартануть в информационном потоке, начать предвыборную кампанию. С военной точки зрения никакого стратегической задачи там нет и стратегического успеха абсолютно не принесет. Максимум это может быть, если со стороны определенных военных моментов смотреть, это отодвинет линию фронта от Донецка на определенное расстояние, там на 5, на 7, на 10 километров, в зависимости от того, куда они планируют продвинуться. Но это под большим вопросом. Почему? Потому что, понимая вот этот, в том числе и политический эффект, который пытается Путин для себя создать, понимая отличное положение наших оборонительных рубежей именно в районе Авдеевки, и понимая то, что это может быть плацдарм, Авдеевка может быть плацдарм для освобождения Донецка, Ясиноватой и Макеевки, который расположен буквально на границах этих трех городов. Мы его оставлять не планируем, мы не будем, потому принято решение укреплять, туда направлены дополнительные силы, средства для выполнения этих задач.
Станом на початок листопада глибина просування військ РФ на південному і північному флангах складає 10 кілометрів. Тобто український гарнізон опинився в глибокому мішку, затиснутий із обох сторін противником. Все це відбувається на невеликій території навколо міста, яка майже вся прострілюється артилерією. Така затиснутість і велика насиченість бійцями і технікою несе в собі великі ризики для Збройних сил України. Про це говорить BBC Україна військовий історик Михайло Жирохов. Цитую: «Ситуація там важка, особливо зважаючи на те, що там невеликі відстані. Між північними і південними кліщами відстань 4-5 кілометрів. Це дуже-дуже мало, каже експерт і пояснює чому. Якщо, наприклад, десь на Запоріжжі чи в Херсонській області втрата лісопосадки – це погано, але не смертельно, то біля Авдіївки кожне просування навіть на 100-200 метрів є дуже і дуже важливим. Зважаючи на таке просування окупантів, в Україні почали лунати тези про необхідність виводу українського гарнізону із Авдіївки. Це могло б зберегти навчені і підготовлені підрозділи ЗСУ, які зараз утримують місто в умовах напівоточення і щоденних атак. Цитую: «Треба зважати, що важливіше – утримувати клаптик території, який у військовому відношенні нічого не вартий, або відійти на другу лінію оборони, притримати резерви і завдати потужного контрудару фланг. Це вирішувати тільки Залужному і Генштабу ЗСУ», каже Жирохов. Ну і на кінець розглянемо також ситуацію і на інших напрямках. Зведення Генштабу наступне. Армія РФ не полишає спроб оточити Авдіївку. На фронті відбулося 78 зіткнень. У зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населеного пункту Синьківка Харківської області, де наші захисники відбили 6 атак противника.
На Лиманському напрямку противник вів штурмові дії біля Новоєгорівки Луганської області і успіху не мав. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили близько 30 атак противника в районах Богданівки, Хромового, Кліщіївки та Андріївки на Донеччині. У свою ж чергу сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута на Донеччині і завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. Також закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші захисники стійко тримають оборону та завдають окупантам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Керамік, Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське Донецької області. І тут сили оборони відбили понад 10 атак ворога. Щодо Мар'їнського напрямку, то там ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки на Донеччині. Там українські воїни відбили понад 20 атак. Шахтарський напрямок ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Старомайорського та південніше Пречистівки на Донеччині. На Запорізькому напрямку противник наступальних або штурмових дій не вів. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці і виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу і наносять вогневе ураження по тилах противника. Ось такі новини маємо на сьогодні. Будемо спостерігати за свіжою інформацією всі разом. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, адже нам завжди дуже цікаво прочитати ваші думки щодо цієї ситуації, ну або ж іншої, про яку ми поговоримо вже в наступних випусках. До зустрічі! Слава Україні!